Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, <clears throat> Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Максима, Сильвестра, Мирославу, Ярославу, Ігоря, Олега, Наталію, Олександру, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марію, Андріану, Євгена, Андрія, Володимира, Марту, Марію, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Оксану, Романа, Наталію, Софію, Марію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Любов, Андрія, Віталію, Оксану, отця Степана, Ярослава, Ігоря, Матфія, Симеона, Любу, Оксану, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дем'яна, Лева, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ігоря, Софію, Надію, Марію, Софію, Андрія, Володимира, Марію, Марту, Ірину, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Ярослава, отця Василя, Ольгу, Миколая, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Олену, Дениса, Вікторію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександру, Валерія, Марію, Володимира, Ірину, Вікторію, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Івана, Івана, Ірину, Арину, Настю, Світлану, Ольгу, Олену, Захара, Кирила, Романа, Романа, Тетяну, Анатолія, Анатолія, Надію, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Олега, Галину, Івана, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Ульяну, Максима, Іванко, Ярослава, Володимира і рабів Божих Михайла, воїна Михайла, Оксану, Марію, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Ульяну, Миколая, Анну, Вікторію, Віру, Ніколая, Марію, Івана, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Зоряну, Галину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Оксану, Ірину, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, Ларису, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, отця Степана, Андрія, Світлану і рабів Божих Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Олександра, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Руслану, Вікторію, отця Стефана воїна, Анатолія, Бориса, Катерину, Стефана, Олену, Павла, Юлію, Марію, Йоанна, Юрія, Катерину, Артемія, і отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, Тетяну, Ірину, Діану, Анастасію, Сергія, отця Стефана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Анастасію, Авеліну, Анну, Ірину, Євгенію, Катерину, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірину, Оксану, Андріана, Катерину, Анастасію, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Надію, Анастасію, Мирославу, Юрія, Юлію, Олега, Василя, Галину, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Мартина, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Юрія, Віру, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Любу, Максима і Романа, Ольгу, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників Косми, Дам'яна, Кира, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Єгоже язвами ісцеліхом, смертю смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскресивый, помилуй рабов Твоїх, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марту, Андріана, Євгена, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіану, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Максима, Сильвестра, Мирославу, Ярославу, Дану, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Оксану, отця Степана, воїна отця Степана, Тетяну, Олександра, Крістіну, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Надію, Макарія, і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Софію, Максима, Юлію, Олену, Дмитра, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Дар'ю, Андрія, Володимира, Тетяну, Романа, Олександра, Михайла, Соломію, Юстину, Ігоря, Руслану, Вікторію, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом однавий огню на єрвіма должника долг відпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо молися, Господи, кайся злоба чоловіческих призри на не і на рабів Твоїх Кіру, і всіх тут присутніх, всіх писаних, і отжени одних главну болість, зависть життя товар, і збави їх од ужаса, зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіка біса плодоно от всякого недуга і болізні, і отоми огні, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давиду глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою.
Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.